На кінець-то завершила. Дехто вгадав, що це вийде. Вийшла ось така жилеточка для дівчинки. Кишеньки, поясочок із капішона трішки доточила посередині. Комірець також із капішона вийшов, а це ось сам низ плаща. Ось так іззаду. Всі полосочки поспівпадали. І ромбик на боках навіть. Підкладочки не вистачило такої рідної, тому додала натуральну віскозну і розбавила таким кантом. Зробила ось таку мою улюблену вішалочку. Показувала десь відео, як її робити. Ой, застебнула. Так. Ой, незручно мені трішки застібати. Все поспівпадало. Тут ромбічок, тут кокеточка, бо самої довжини не вистачило, тому ось так доточувала. І ось така красива маленька жилеточка.